Усім дай Боже, гарного літнього дня. Іду через поле до мами. Жара дуже страшна, дуже. Просто так собі порівнюю колись, ще як була дитиною, саме ходила в восьмий клас. Ми поїхали в Київ на екскурсію. Весь мій клас, хто пам'ятає, хто був. Є вже й такі, що їх живих немає. Хто мене чує з живих, можете підтвердити, їздили ми на екскурсію, тоді посилали. Просто посилали. Хто бажаючий мав, хто вчився гарно. От ми поїхали на екскурсію були. І от я приїхала з екскурсії, мене заставили поїхати. Сестричка моя з мамою, тому що я не була активною дитиною. Не дуже я любила такі подорожі і інше. Мені краще було бути вдома, побігти вечір кіно з галастрою своєю, своїми подружками, друзями. А це я поїхала, і тако приїхали. Я збігаю в свій садочок вдома, а трава прямо аж жовта суха. Ну це був вже серпень місяць. І от так зараз я йду. І так само липень, сьогодні восьме липня. Сухо, настільки сухо. Чомусь бере страх. Так, так це буває, але хоч знаєш, що в травні, в травні хоча б деколи бувають, дивіться, які великі. Бачите, які великі рови просто. Вчора настільки, здавалося, нахмарилося було в нас, що здавалося, що ось ось зараз буде дощ. Воно навіть натякало на таке, що щось страшне може бути. Ми були в Кам'янці-Подільському, сунула така хмара і десь так вітер. Раз, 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 раз поросував це все, парило дуже. І десь він подівся. Хоча бачила сьогодні в новинах, бачила по Фейсбуці, що викладали, що в Чорткові в нас просто плило все. Повалені дерева були. Нас не було. О одинадцятій годині вечора був дощ, був вітер сильний. Це дощ так марить, напевно, в голові в нас всіх. І блискало, але навіть одної капельки не було. Ось такі вже трави сухі, жовті впереді, бачите? Ось це ці поля, що я вже показувала. Росте та соя, звідки вона тягне ту вологу, бідна, не знаю. Каже, чоловік дивився, що прогноз показував сьогодні на три години. Ось вже зараз десь півдругої. Я кажу, йду до мами.
І дощу поки що в нас немає. Ось таке. Так собі вийдеш, згадаєш щось, надумаєш. Просто хочеться розказати, поділитися так. І кажу, хто чує мене з моїх однокласників, хто ходив у Юрковецьку школу, восьмирічну Юрковецьку школу. Будівля далі. Все, все на, маю піти її сфотографувати, зняти, показати. Будівля в нас вже майже розвалена, але то було наше, наша школа рідна була. Можете написати мені коментар. Мої однокласники майже більшість тут, але є такі, що і в світах. Все, будьте.